Хто вміє дружити? Якось вранці гуляло лісом самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тигреня. Слоненя підійшло до нього і сказало: «Давай з тобою дружити». «А це як?» – здивувалося тигреня. «Я не знаю, просто чув, що це добре». Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Але так нічого й не вигадали. «Треба спитати в батьків», – запропонувало слоненя. «Гаразд, зустрінемося тут на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою». І вони пішли кожна до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою бегемотихою. «Потім, потім», – сказала вона тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигреня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, й пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. «Привіт!» – сказало слоненя. «Мої не знають. А мої пообіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться по дорозі», – запропонувало тигреня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди й пропонувало тигреняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигреня відмовлялося, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що гралися на великому дереві. «Скажіть, будь ласка», – чемно звернувся до мавпочок тигреня. «Чи не знаєте ви, що значить дружити?» «Ха-ха-ха! Про які дурниці говорить це дурне тигреня?» Заторохтіли мавпочки й зникли в листі дерева. Слоненя й тигреня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигренятко розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахилило хоботом велику гілку, і через цей місток тигреня перебралося на інший бік.
Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку. З його очей текли сльози.
Чи не могли б ви сказати,
звернувся до крокодила слоненя,
як нам із тигреням треба дружити?
Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що у мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями? І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилося, а тигреня почало його втішати.
Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку?
І тигреня заспівало про те, як добре ганятися за метеликами й перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалося. І слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися й сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди і навіщо вони пішли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга.
Пречудово!
Закричав він.
Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це про кого? Про вас,
уточнив папуга.
Ну, бо мерщій додому.
І вони щасливі-прещасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Ти чому не граєш із тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненям. Нема чого скакати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони повели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигреня побачило на піску такі слова.
Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя.